Всім привіт! Сьогодні ми з вами розглянемо чергову помилку коуча-початківця, яка називається «Не повідомляти про правила роботи перед початком коуч-сесії з клієнтом». До речі, всією інформацією, якою я буду з вами сьогодні ділитися, вона з моєї книги п'ятдесят помилок коуча-початківця, є посилання на книжку під цим відео. Ну що ж, спочатку давайте згадаємо, з чого складається успішна коуч-сесія. Є головні три етапи. Перший етап – це встановлення контакту з клієнтом. Наступний етап – ми проговорюємо всі правила роботи для того, щоб клієнт був готовий і розумів, як саме ви будете працювати з ним. І третій етап – це проведення самої коуч-сесії. Окей? Перед вами основні, головні правила роботи з клієнтом. На цьому слайді ми просто з вами коротесенько проговоримо їх. А на наступному слайді я вам розповім, що може статися, якщо ви не скажете про одне із цих правил вашому клієнту перед початком роботи. Перше правило – тривалість коуч-сесії. Зазвичай коуч-сесія йде у середньому від тридцяти до дев'яноста хвилин. Наступне правило – ви говорите про конфіденційність інформації, що все, що буде відбуватися в процесі цієї сесії, залишиться між вами. Третє – це ведення записів. Ви говорите, що протягом сесії, можливо, ви щось будете записувати, а саме слова і висновки клієнта для того, щоб повернути вашому клієнту у потрібний час протягом сесії. Четверте – це формат роботи. Тут ми говоримо про те, що ми будемо працювати в класичному стилі, в якому коуч не дає поради. Так і саме клієнт буде самостійно знаходити рішення для вирішення його запиту. І п'яте правило відповіді на запитання клієнта перед початком сесії – це коли ми ставимо фінальне запитання в блоці правила роботи, чи залишились у клієнта якісь запитання. Якщо вони залишились, ви відповідаєте на запитання. Якщо запитань немає ніяких, ви переходите до першого запитання в сесії, а саме, тоді скажіть, будь ласка, з яким запитом ви хотіли б сьогодні попрацювати. Ну а зараз давайте подивимось, що може статися, якщо ви не будете проговорювати правила. Якщо не скажете про тривалість коуч-сесії, а у клієнта було тільки шістдесят хвилин на роботу з вами, а таке може статися в процесі роботи з клієнтом, то ваш клієнт всередині коуч-сесії скаже вам, що в нього більше, на жаль, немає часу продовжувати.
і як це буде виглядати. Тому краще запитайте, скажіть клієнту, що у середньому сесія йде від тридцяти до дев'яноста хвилин, і задайте запитання, чи є такий час у клієнта. Якщо є, супер, ми продовжуємо. Якщо такого часу немає, ви переносите коуч-сесію на той, на той день, коли такий час буде у клієнта. Наступне. Конфіденційність інформації. Ви маєте про це сказати спочатку, тому що на сьогоднішній день наші клієнти можуть подумати, що після проведеної сесії з вами ви щось можете викласти чи з кимось поділитися інформацією з коуч-сесії, так, десь, чи там в соціальних мережах, чи, як я вже сказав, викласти відео з клієнтом на вашому, наприклад, YouTube-каналі. Для того, щоб зняти всі ці ризики, можливі ризики для клієнта, скажіть, що вся інформація конфіденційна, і це дасть клієнту змогу розслабитися, почуватися дуже добре і бути відкритим з вами. Третє. Ведення записів. Ви кажете, що будете вести записи, як я вже сказав, так, і записувати головні ідеї та висновки клієнта для того, щоб повертати йому його слова протягом коуч-сесії, коли це буде потрібно. Якщо ви про це не скажете і будете записувати, то клієнт може подумати про себе, що він там пише. Ні, більше відкриватися не буду. А якщо він там почне з кимось ділитися цією інформацією, про яку я зараз йому кажу. Тому робіть все можливе спочатку для того, щоб відкрити максимально вашого клієнта, і він ні за що не переживав. Четверте. Формат роботи з клієнтом. Ви кажете, що будете працювати в класичному стилі, в якому коуч не дає порад, а працює саме через запитання. Іноді буває так, що клієнти приходять і вони думають, що саме коуч буде давати поради. А якщо ви кажете, що коуч не дає поради, і саме клієнт вмикається в роботу, да, і думає, і знаходить необхідні рішення для вирішення свого запитання, це вже, ну, трішечки інакше. Так? Клієнт розуміє, що все тепер буде залежати саме від нього. За стандартами І Сі Еф, саме за, за стандартами І Сі Еф проходить навчання в моєму університеті, ми ще додаємо на цьому етапі, що якщо ми як коучі будемо дуже добре розбиратися в запиті клієнта і є експертами, і якщо клієнт не проти, ми можемо з ним чимось корисним поділитися. За стандартами І Сі Еф ви так можете робити. Наскільки я знаю, що за стандартами ай сі еф ви так робити не можете.
І п'ятий пункт, ви ставите фінальне запитання перед початком, чи залишились якісь запитання. Якщо є, відповідаєте, якщо запитань немає, переходите до коуч-сесії. Тому робіть висновки, обов'язково проговорюйте з клієнтом всі правила роботи, будьте професіоналами, і я вам бажаю крутих та результативних коуч-сесій. На цьому я буду закінчувати відео. Якщо вам воно сподобалось, будь ласка, підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайк, пишіть ваш коментар. І нагадую, що є посилання на мою книгу п'ятдесят помилок коуча-початківця під цим відео. До зустрічі у моїх нових відео.